Вірші на гільзи, чесність на тіло патронів. Наша з тобою війна починається з осені, як і у всіх, на котромусь, мабуть, пероні, і з добрими псами всередині, босими. Послухай, сестричко, твій воїн боїться воєн, боїться, що схибить, а там, де шукати бинти. Гільзи в кишені, пострілів на долоні. Діти тікають в поля із вагонів, спи на колінах моїх, ще весна триває. Спи, як востаннє в житті, і свята, і світла, колисково співатимуть рідні по всьому краю, щоб прокидатися вже як зірвуться бігти. А нам що робити? Плестися собі у травах, в волосся впускати дерева і крики іволг, проростати любов'ю, наосліп складати пазли, вірити людям, просити, щоб в нас не вірили.